Доброго дня вам уже, привіт із Північної Кароліни. І хто дивився мій вчорашній сюжет, я думаю, ви розумієте, що все-таки план А на вчора спрацював на сто відсотків. Мені буквально в останню хвилину вдалося все-таки взяти вантаж. І вдалося <clears throat> взяти вантаж. <clears throat> Що це таке? <clears throat> Що не розговорився. Уже пів першого дня я ще он сонний. А, взяв вантаж і, ну, якби був би, якби був би вантаж на Мічиган, то це вже була б межа а, ідеальності, да? А так на Північну Кароліну це окей, скажімо так. Але за дуже хорошу ціну, так що я задоволений. А, недовга дистанція, як я і планував, там до триста п'ятдесят миль, тобто нормально такі, і ще мені було вночі а, там дрімнуть навіть. Після доставки, як бачите, я зранку розвантажився, зараз от уже, дивіться, яка година дня, також дрімнув. І їду зараз за вантажем. Я надіюсь, що там все буде нормально. Вантаж на Детройт, Мічиган, так що такий трикутничок і виходить все е, дуже класно. <clears throat> От. Так що отакий день тут. І я вам скажу, дивіться, Північна Кароліна, це вже за перевалом, за горами, але сьогодні вночі тут був один градус морозу. По горах їхав і от приблизно, я точно не скажу, але приблизно в тому місці, де я показував, колись truck на боку лежав в горах, цей раз <clears throat> truck лежав реально на боку, я не знаю, я попробував записати, але це було е, цей раз на зустрічній смузі, і тому я не знаю, чи буде що-небудь видно, але лежав просто на боку. Що там у нього трапилось, я не знаю, тому що ніч і ці повороти, але от бачите, буває так, трошечки не розрахував, і на поворотах часто їдеш, і ти бачиш оці на крутих поворотах такий знак, що truck може перевернути, там, обережно, там, скидай швидкість там, і так далі. О, це одне. А друге діло, можливо, його там спакували неправильно, і точка оця, знаєте, як там воно називається, pivot point по-англійськи, по-українськи я щось не можу згадати, перевага там, я не знаю, неправильно збалансовано. Так що, <clears throat> отаке серед ночі побачив.
Ну, а от зараз їду, мені ще е, п'ятдесят хвилин до місця, де я маю завантажуватися. От, так що будемо дивитися, як воно буде йти далі, але поки що все складається нормально. Так, ну я маю на це обов'язково включитися. Ви дивіться ці пейзажі. Це просто Північна Кароліна. Мене дружина мене підколює, що я сам по югах, по югах, каже, їздить. Дражнить мене, показує своїми відео, відеоми, відео своїм дражнить мене. Я там сижу в зимі в Індіані. А він їздить по югах. От. Я не знаю, чи я тут жив би, звичайно. Мова не про те, але щоб, ну, щоб не бачити, що це гарно, то треба бути реально сліпим, я думаю. Коли ти особливо зверху дивишся, знаєте. Зараз як я собі, ну вже не зараз, а як я придбав дрона, то ці види зверху nice. Так, а що це мені сонце ліпить? А я не закриваюся. От, і вам так краще мене видно, хто хоче мене бачить. Ще залишки від листя, але так само, дивіться, тут, тут колись я розказував, тут місцеві вираховували, коли до них там має прийти осінь. Ну, я вже бачу, що вже осінь при-, прийшла і вже й пішла, можна так сказати. Я не знаю, чи тут колись сніг буває, правда. А за той рік я не разу, я не пам'ятаю, чи я, в принципі, їздив сюди зимою. Ну, ніколи не попадав на сніг. За горами. Це, в принципі, кажуть, дуже рідке явище. О, дивіться, знову кусок цього. Кусок гір. А ви знаєте, кстати, що це, до речі, за місце? Це все ж те місце, де я колись знімав, це ж двадцять шостий Норс Каролайна, вау. Це я їду зараз на виворіт з другої сторони, де я е, ходив зараз, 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 зараз має бути те місце, е, де це є. Як ж то воно називається? Scenic View. Чи Scenic Overlook, як воно там по-англійськи. Бо зараз воно здається отут зліва. Зараз, зараз, зараз. Щось схоже таке. Це двадцять шосте. А, тут. Ні, це не тут. <laughs> Це вже не двадцять шосте. Я вже з'їхав з двадцять шостої. Відбій, відбій. Я перепутав трохи, заблукав уже. Ще не проснувся до кінця. Ну, не двадцять шоста, але дивіться, красота просто.
Красота. Трохи, звичайно, оці голі дерева такі, як вам сказати, да, придають не то, що депресивності, але такі, ну, не знаю, яке слово, сум чи такі трошечки, да, воно. Але якби трохи було перемішано більше з хвою, щоб зеленіше було якось, було б тоді дуже гарно. Так, ну зараз заїхав, виходить, десь уже вниз, да? Так, ось оцей кусок захватив, кусок гори, поворотик такий. Гарна тут природа, гарна, гарна. Знову ж таки, для життя це, а, для, як вам сказати, простого фізичного життя це далеко не найголовніша річ. Гарно це одне діло, але гарно на хліб, як то кажуть, не намажеш, да? Хоча в моєму випадку... А, стоп, є хліб, який я їм. Так. На, ну, заїхав в яму, тут уже нічого такого не буде. Тепер буде підйом затяжний. Дивіться, я заїхав в Південну Кароліну за перевалом, ще другий перевал, і тут зеленіше вже. Бачите, тут все набагато зеленіше. Так само з гір, коли спускаєшся. І тут листя вже є. Не зелене все. Є е- червоне, так само опадає листя, але ще дерева не голі. Отут, виходить, Південна Кароліна, зараз от листопад місяць, саме осінь. Дивіться, трава ще зелена-зелена. Дерева ще краса. О, тут ще підливають он. Ну, це якийсь клуб чи щось таке. О, а тут внизу голі дерева, цікаво, вверху там зелене було, а тут голі.
Я не знаю, чи вам звідси видно, дивіться, забігаловка біля, збоку біля дороги. І написано на табличці Fresh Pork Skins, свіжа свиняча шкіра. Мабуть, її тримають якісь нащадки українців, да? <laughs> Кабана, кабана. Як я приїжджав в Америку і віз нелегальне сало провозив, і таможенники знайшли і кажуть: кабана, кабана. Так, ну що, друзі, завантажився я в Грінвілл, Саут Каролайна і їду в Детройт, чи передмістя Детройта на Форд. Везу якісь коробки з Йокохами. Якщо ви знаєте, то це компанія, яка колеса, в принципі, робить. Але везу вантаж двадцять два кілограми, там двадцять три. Так що це точно не колеса. От, але везу на фордовський департмент, який розробляє щось новеньке. Так що я не знаю, може це якісь сенсори там, я не знаю. Отак. І буду їхати зараз точнісінько то з тією самою дорогою до, от я сюди приїхав з Кентакі, Флоренс, Кентакі. І зараз тою самою дорогою повертаюсь назад. І далі там сімдесят п'яткою е- на північ уже через Огайо, Мічі і в Мічиган, і там Детройт. Розвантаження зранку. Ціла торба екстра часу, десь дев'ять годин, так що в мене буде час і, і, і ще помитися, і поголитися, і поспати, і поїсти. Я тут вам згадав оце кабана-кабана. Треба ж, я думаю, дорозказати, до чого це все, е, щоб доліпити, а то я е, висмикнув, скажімо так, з історії. Історія така, що коли людина виїжджає на постійне місце проживання в іншу країну, то вона бере з собою, ну, найдорожче, правильно? Що бере з собою українець, коли він їде на П М Ж в іншу країну? В даному випадку в Америку. Ну, там документи, там якийсь одяг, туди-сюди. І що? І правильно, три банки трьохлітрових, три трьохлітрових банки соляного сала. Отак. Закутав сумку і, і, і в Америку. Я тоді, знаєте, і не думав собі там легально, нелегально, там я ж його не вкрав, правильно, там моє сало куплене.
Запакував я їх в сумку. Там рентген на таможні, відповідно, просвітив, достали. Як кажуть, кабана, кабана. Ну, зараз то мені смішно, тоді, як тільки приїхав в Америку, там ще в перші, перші секунди, хвилини там в Америці, відповідно, що ти трусишся, там не знаєш нічого. Та і зараз воно було б я, некомфортна ситуація, скажу. Так що отак, отака кабана, кабана, нагадалось, бачите, проїжджав біля тої е- якась там барбекюшня чи щось таке, бачите, і це є. Продають е- свинячу шкіру. До речі, в принципі, це, це не щось рідкісне. Я там сказав, що це там нащадки е- українців там і так далі. Але є, я вам скажу, що в магазинах продається, я не знаю, як його правильно охарактеризувати, воно десь посередині між чіпсами і попкорном. Дуже тоненька береться ця свиняча шкірка, і вона, в принципі, більше виглядає на попкорн, але смакує, ну, попкорн неправильно. Палочки наші, о, згадав. От на наші палочки щось схоже більше, так. Ну, але на смак якісь як приправлені чіпси, можливо, якби закрити там очі і сказали, з'їж, на що схоже. А, так що тут таке є. Тобто американці також знають, що з свининою робити, тільки вони от в більшості своїй, ну як в більшості. Хоча один раз я бачив сало, але воно і я, в мене така ностальгія, давним-давно якось купив, але воно не наше сало, друзі, воно гумове таке, що його не вгризти. Наше воно розтає в роті. От. Але продавалось таке і зараз, я думаю, якби я пошукав, то знайшов би там в звичайному американському супермаркеті. А в основному е- свиней тут вирощують на бекон. А на бекон, значить, уже трошечки, я думаю, інша їжа, ну і другий сорт свиней. І він іде такий е, з прошарками м'ясо, сало, м'ясо, сало. Такий, вже на бекон зовсім друге, е, е, другий вид сала вирощується. Ну і знову ж таки, американці бекон це, це я не знаю, це на сніданок без бекона в Америці це щось неймовірне, неймовірне. Це от має бути яйце, яйце і має бути бекон там, ну там, хто там ще там млинці які-небудь, але оце як класичний американський сніданок, це має бути е, смажене, до речі, яйце там, або в вигляді там омлет який-небудь, чи ще що-небудь там в якомусь там. Інколи варене, ну варене це більше з салатами йде. А так от то яйце, А, і бекон. Ну і там далі картоплі, там хто там овсянку, хто там ще що-небудь. Але от яйце, просто дивіться, ви берете навіть оцей е, бутерброд в тому самому Макдональдсі, там вже якесь яйце є. І бекон там і так далі. Так що отак. Американці, значить, споріднена народність до українців. Дивіться, зупинився поїсти. Десь приблизно за десять хвилин до того місця, де я мав звернутися з двадцять шостого інтерстейта на сороковий. Поїв, сідаю їсти, а мені Google видає. Аварія спереду. І приблизно по карті я дивлюся, приблизно в тому місці, де я вчора вночі трака бачив лежачого. Так що я не знаю, чи, чи вони ще з тим траком возяться там, чи трапилось щось, я не знаю, новіше, скажімо так. Факт того, що поки я поїв, дивлюся, пробка вже одна година сім хвилин. Поки я почав їхати, вже показує одна година чотирнадцять хвилин. Так що, в принципі, дуже от зручно мати оці нові технології, да? Інтернет, Google Maps, воно перевірило, і я собі зараз їду трохи корчовими дорогами, трошки а, більше коло, але я все рівно економлю майже півгодини сюди. Це мінімум півгодини, тому що як я звертався, я дивлюся, люди так і пруть туди сороковкою. Так що ота куча мала, вона буде тільки додаватися і додаватися і додаватися. Отаке. А з іншої сторони, я вам скажу, добре, що я сів поїсти, скажімо так, тому що зараз поїхав би сороковкою до того, що, хоча, можливо, там і було, і воно ще просто не вискочило, бо я не доїхав до тої ерії, таке теж може. Але отаке, зараз їду, виходить, сюди я ніколи раніше не їздив, або сороковка пряміша дорога, виходить. А це е, така більше, більше поворотів, скажімо так. Я не знаю, чи ці люди або тут живуть, або вони так само користуються джі пі ес. Ну і знову не просто джі пі ес, а саме Google Maps, тому що тут же ж іде пряма інформація, що відбувається на дорозі. Бо якщо ви джі пі ес собі наставили, ви собі будете їхати, поки ви не впретеся в пробку, ви не будете знати, що там є. А джі пі ес дає вам інформацію наперед, скільки затримка, а ви вже собі вирішуєте, хочете постояти там в пробці, А ні, то дає альтернативну якусь дорогу. І виходить, що, знову ж таки, я навіть не доїхавши, оце то якраз їде, що сонце ліпить. Навіть не доїхавши, вже було е- одна година чотирнадцять хвилин стояння в пробці. А якби я доїхав, то вже переді мною скільки додавалося. Так що, отак, якось так. Дивіться, які бокові дороги, який view. Оце перевага, коли ви їдете боковими дорогами інколи. Хоча бокові дороги, дивіться, дві полоси. А, з міста виїхали, тепер вільно собі нормально їдеш. Не стоїш в пробці, да? Але просто дивіться, яка природа. Особливо, коли зверху вниз їдеш, да? Це вид. Ну і саме головне, рекламна пауза. Я ще ж не показував здоровий образ життя е, в Північній Кароліні. Селера. <laughs> М-м. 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 Селера. Селера. Ах, сонце забиває. Не видно, як я смачно їм. Так, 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 зараз повернемося. М-м-м. Селера. Дивіться, яка краса, природа. І я насолоджуюсь селерою. М-м-м. Дивіться. М-м-м. Як гарно. А яка селера смачна. Я розтягував, щоб мені аби тільки хватило на цей тиждень. Мені ще там осталося два чи три штучечки. Сьогодні ще, завтра поки додому доїду. М-м. О, до речі, про завтра. Поки я їв, Мені вже взяли вантаж там в Детройті. Місцевий, який якраз мені на п'ятницю такий, як я люблю. Там буквально на півтори годинки максимум. Ну, теоретично, поки вони мені хтось там не спортив що-небудь. А так, дивіться, це природа, об'їзна дорога, сонце сідає, я насолоджуюся останнім шматочком селери. Жужж, самолетик і селери. Самолетик, жужж, ну. М-м-м. Селера. М-м-м. Ви тільки що подивилися відеоролик про здоровий образ життя на каналі Така Америка. Оце, оце дивіться, дорога весь час така. Але я вам скажу, що я, в принципі, не нарікаю, тому що лучше погано їхати, чим добре стоять в пробці. Так що оце петляє і петляє, і петляє, і петляє. І, до речі, хочу звернути увагу, що це не сільська дорога, це вважається хайвей, да? Але тому що він в горах, то він, бачите, тільки по одній смузі в кожну сторону. Ох, трошечки рівного. Трошечки рівного хоч про... прорвалося. Ви тільки подивіться, через яке місце я проїжджаю. Вау! Scenic River написано. Але що ж тут нема тротуара? Тут зупиниться, фотку зробить. Ай-яй-яй-яй-яй. Але міст білий такий, доглянутий. До речі, я це вже а, в Теннессі. Уже я про, про... <laughs> прорвався в Теннессі. Но мені ще їхати е- півгодини до... А, ну вже десь має виїхати на, на, на великий хайвей. Ох, оце парчик зліва. Boat ramp пише, спускать човни там. О, а вон і човен проїхав. Місце просто, я вам скажу, захоплююче. Просто краса. Просто краса.
Саме головне, що тут, тут людей нема, але все рівно чисто і гарно. Дивіться, зліва річка йде. Переїхали це повз річки, їду пря... річки, їду прямо по березі. Там от по тій стороні якісь хати. І ой, тут уже. І тут уже. Ну це, це я вам скажу, от на такому місці мати хату, це, це просто класно. Вийшов собі з хати, вудку закинув, карася якогось, щупака чи карпа, чи я не знаю, що ти там витягнув, зачистив, зашмажив. Так, якась уже трошки ширша дорога. Я думаю, що ми вже всіх корчів, я вже виїжджаю, я думаю, що вже ось воно, ось, ось, ось. І тут маю десь на сороковочку скоро виїхати, уже в об'їзд тієї великої аварії. Так, але просто я вам скажу, це не передать словами, стільки... Та кожний метр от по цій дорозі, це просто круто, сильно, сильно круто. Мені таке по, по моїй. Знову ж таки, я не знаю, чи я тут жив би, але таке дивитися, отакі речі, мені подобається. Так, виїжджає, показує через... Ага, ще, ще сімнадцять миль, ага, джі пі ес показує, що сімнадцять миль буде все-таки до сороковки мені їхати цією дорогою. Вона трошечки рівніша, але все рівно це якийсь сильно крутий маєток зліва проїхав. Нічого собі, це в нього що своя персональна злітна смуга зліва, чи що? Оце да. Сто процентів. О, не дошла ще сюди радянська влада розкуркулить цього дядька. Значить, має собі якогось літачка, забабахав собі злітну смугу. Так, проти сонця тепер я не бачу. Догляну то так. Вон, будь ласка, триста дванадцять акрів продається.
Так, ну що, помаленьку ми вибралися із корчів, уже бачите цивілізація, як бачите, Dollar General. Це говорить про те, що тут уже люди. От, і зараз якесь містечко, це я не знаю, що це за містечко. Зараз буде через чотири милі виїзд на великий хайвей, Interstate сорок, той, який я об'їжджав. Сонце вже сіло за гору, як ви бачите, зараз дуже швидко буде темніти. Так що, друзі, отаке я дуже багато назнімав вам всяких так гор і всякого такого. Я не знаю навіть, чи все влізле, чи я все буду викладати, тому що, в принципі, гори самі цікаві, але цілу ж годину ніхто дивитися не буде. Так, ну, отака Америка була сьогодні, друзі. Дивіться, знову класне таке містечко. Центр міста, я так розумію, зараз тут це старий, старий, старі дома, доми оці. Американська така архітектура. Просто таки квадратна будівля, а фасад, той, що виходить на центральну вулицю, завжди має якусь там трошечки прироблену, а ззаді просто квадрат квадратом. От дивіться, бачите, сюди з лівої сторони починаються доми, такі передок трошечки примарафечений, а ззаді там що хочеш уже. І от вони приліплені от і так один до одного. Передок, бачите, цеглою викладено, ще що-небудь там, то це якийсь банк, Federal Newport Federal Bank. Це Newport, значить, це містечко називається. Ага. Справа он через дорогу Commercial Bank. Ну, це вже видно, що це нова архітектура. Так, ну, досить цієї а, архітектури. Набачились ви сьогодні багато. А всього вам найкращого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А вам нехай щастить.